Може, аккуратно R P. Все, Колумба тихо аккуратно.
Кого валим першим?
Это, а там можно с другой, с другой стороны зайти?
Да, да, да.
Там точно с другой стороны, что мы в лоб будем идти. Все. Назад пути нет, пацаны.
Угу.
Заходим, братва.
Дах, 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 на вышке, на вышке, на вышке.
Где? Бачу.
Це наука. Це наука, не трожь.
Ёбана в рот! Спокойно, спокойно, спокойно.
Блять! Курва!
Я умер, блядь, я не понимаю, як нахуй.
Блять, науковець, сука, не кричи!
Науковець, сука, закрийся!
Да, блядь, в одной вертушке падали, алло, блядь.
Мої документи всі втратились, коли я падав в вертушці, там можна що завгодно прочитати.
Кипішний, де ви його знайшли?
Тихо, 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 там снорк, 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 снорк. Ша, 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 наука, ша. Не кипішуйте.
Бляха, муха, він одного вбив.
Стійте тут, стійте тут просто.
Там снорк знизу.
Твою мать. Чуєте, ви що тут троє прийшли?
Блядь, кажу, вниз.
Депо, ви троє прийшли?
Так. Дай снорка піду за хуяру.
Дефібрилятори з собою брали?
Та ще, блядь, сука, йобаний снорк.
Долбал.
Чекай, чекай.
Ага.
Пішли в баню.
Тече, в скафандрі присмак чую. Ой, бля.
Нормально.
Чуєш, стоїмо, охороняємо.
Нормально?
Та по сторонам
Зброю віддасте! Вони зброю в мене забрали.
Заспокойся. ен де і, ви теж ен де і,
Розберіться.
Да
сука, подивись на нашивку, бачиш нашивку?
спокойся. Нормально, свої.
Не бачу, не бачу, в глазах пливе, в глазах пливе.
Заспокойся, свої.
Ну, от коли собі маску
Ша, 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 біжи там цього. Біжи там е, з наукою розбирайся. Ми цей прикриємо.
Що нас оточують мутанти.
Чуєш, пошукай, я вниз, вниз мене скинуло, я юмпік свій загубив.
Давай, давай, давай.
По п'ятдесят шість нема?
Чуєте, депо? Свого цього заберіть.
Да-да.
У нас немає дефібриляторів, ми можемо зараз генератор.
Мутанти.
Давай на допомогу. Бачу.
Sorry, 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 що скину, sorry.
Нічого.
Клин.
Та коли ти вже здохнеш?
Якщо в нього були якісь набої, хай передасть, будь ласка. Стріляти вже нічим.
Чуєте?
Ремонтуюсь.
Як вас звати? Як до вас звертатися?
Чуш, тебе набоїв не залишилось п'ять сорок п'ять, якщо
Нагадаю.
Професор Січеславський Ігор
є.
Нема.
Михайлович.
Подивись нашого раненого. В раненого подивись.
Забери свої магазини і заховай, якщо зброя твоя де.
Це не мої, це оцього, хто на мене напав.
Ну, п'ять сорок п'ять я візьму, бо на стріляти.
Я поняв.
Та бери, бери.
Ой, та лізь під ствол.
Біжи в раненого подивись.
Все, тоді сиди чекай, я вас можливо, будемо прориватися.
Начальника, там сталкер патрони забере в нашого.
Що що?
Хай забере патрони в нашого.
Та там вже і брати нічого.
Хай бере.
Ти мені краще скажи, що ви тут робили.
Якщо є патрони, забирай.
Наверху так?
Да.
Нам, нам нас не, нас не попередили про вашу місію.
Так, на горі.
Вас повинні були попередити, пане Вергун.
В кого набої, сказали взяти? В кого тут набої?
Хто нас попередив, скажи, будь ласка.
У сенсі, радіограма повинна була прийти.
Хто нам нічого не написав? Вау, мені прийшло аж ціле ніхуя.
Набої є, забираю всі. Дякую, більше нічого не.
Блін, та нема п'ять п'ятдесят шість.
Ні мені, ні Бордейнону.
Попрошу виражатися більш культурно в даній ситуації. Ви все ж таки як не крути.
Начальника цей.
Я все ж
Тримайся.
Дякую, забрав набої.
таки тут, як не крути, цілий рік знаходжуся.
Добро. Тримай, піду підзаражусь теж.
Ну, можливо.
п'ять п'ятдесят шість ні, нікого нема, ні? Поняв.
Я не знаю, чого радіограма не прийшла, не знаю. Ми прилетіли з паном лейтенантом і парубійцями.
Так, дивіться, ладно, потім, потім про це поговоримо. Е, зараз у нас машина стоїть, її тільки треба буде вигнати з ями. На машині зможемо вас евакуювати до бункера, а далі викликати військових, щоб вони вас відвезли назад на воєнну частину. Піде?
Да мы посылали, блядь, сигнал, сигнала, блядь, походу на нас хуй немножко забили.
Та пішли нахер ті військові... Ну, перепрошую, пане лейтенант. Вони, вони забили на нас болт! Отакий!
Значить, ми напишемо ен де і, вони надішлють на воєнну частину машину, яка забере вас обох.
Стрільба! Зліва.
Ну еще кто?
Хто стріляє глушаком?
Який підказує нам уйобки в формі. В них стріляти без, без думок. Полон краще
У мене один магазин
Когось бачиш?
Це на нас не
є.
здаватись.
схоже. Це на щось інше.
Тримайте снорків знизу і, і люди.
Бачу тінь, бачу тінь. Я нікого не бачу, у мене пів
Куди?
Професоре, ви краще опустіть зброю, бо я дивлюся, як у вас руки трясуться.
магазину.
Мені страшно дивитися, що таке новий помер.
А блять, здохнете вже.
Іоган? Іоган попав, чи куди?
Тут таке кожен день.
Що там відбувається?
Перезаряджаюсь.
Ладно, не чіпайте снорки, вони
Норки, мутанти.
Що відбувається?
туди йдуть.
Кровосос капель купляється, тут якийсь піздець происходить, товариші.
Добивай, добивай.
Тікай.
Слідкуйте за цим.
Си.
Слідкуйте за пострілами.
Господи, хай Бог милує, я хоч Бога не вірю, блін.
Снорк, снорк, снорк ззаді.
Бог не допоможе, моліться чорному сталкеру.
Так. Де?
Та вон ходить.
Негру моліться, я такий перший раз чую.
На сходах.
А краще я. Що нам в голову.
Перевіряйте, хто стріляє. Коло нас люди.
шістдесят років.
Сталкера.
Обережно, обережно, сталкер знизу.
Сталкер знизу, обережно.
Б'ємо снорку.
Повзіть. За стінкою заховайтеся і лежи за стінкою. Біля мене.
Пробігай. Пробігай сюди.
Пробігай, сталкер, пробігай.
Пробігай сюди до нас. Ми прикриємо, біжи до нас.
Йо, аномалія. Це що за херня?
Блядь.
Зарядка. Магазини пусті, зарядка. Хто сталкера положив?
Та живий сталкер, його снорк б'є.
Мого, стал... Мого бра- брата положив хтось.
Сталкер, тікай
Та відійди ти від краю, придурок, уйди звідси.
Тікай, сталкер. Я не можу стріляти.
Блять, хто зверху?
Сука! Вбив!
Науковець, хто пристрелив мого?
Не знаю.
Та йобаний рот.
Я сидів з цим.
Сталкера, снайпер десь працює.
Сталкер,
По сторонах.
Так, не треба, треба зайдемося.
Забігай.
Блять. Пане Вергун, пропозиція проста. Беремо цінні речі і вйобуємо.
Так,
Є один шлях, я можу показати, як з'їбати.
Мені жетон треба забрати.
Сталкери забирайте. Ще не
Я ж його жетон. Щас, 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 щас. Все, забрав.
Що це таке?
Набої на ісході. Треба рухатись.
Щось аномалія зона сьогодні.
Давайте уходити звідси.
Да, трошки є. Немає п'ять п'ятдесят шість випадково, хоч трошки.
Начальник, а що, рухаємося? Ведемо групу цих.
Я давай.
Так, пане вчений.
п'ять п'ятдесят шість.
Чуєте, Ігоре, Ігоре, Ігоре.
Ні, п'ять п'ятдесят шість, п'ять сорок п'ять.
На мене дивіться. Йдете зараз за мною, поняли? Прямо за мною.
Де ваш вояка дівся? Ей, ви... Снайпер!
Трьохсотий.
Снайпер стрельнув по нозі!
Да він вирубився.
Зараз відкачаю.
Снайпер в когось вирубав.
Крийте, крийте.
Блять, на криші снайпер сидить!
Та яка
Бачите?
Вставай, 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 швидко, швидко, вставай.
криша, блядь, можете сказати?
На Н Е снайпер, на шістдесят снайпер. Бінтуюсь.
Блядь, де це твоє ен е, йобане?
Ключ.
Кирпич! Рядом с кирпичом.
Ого!
Сталкер один мінус. Попробуй підняти. Сталкер. Давай вниз. Ствол забрав і вниз. Бігом.
Та какой сталкер, блядь?
Я нашивки ваші не бачу. Вниз.
Відповзай, відповзай назад давай, відповзай назад. Назад, до мене, до мене, до мене повзи, до мене.
Зверху на криші на ен е. На шістдесят.
Так.
Так снайпера не зняти, треба рухатись до нього впритик. Він з хорошою оптикою, блять. Блять, сука, заїбали. Так не зняти, треба сйобуватись хоча б ближче до нього. Зомбовані.
А що у вас тут?
Снайпер, снайпер, снайпер. На кришах десь снайпера. Треба ближче йти, бо, бо блять, їбаше больно дуже, сука. Шукай. Оптика хороша. Зомбованих дохуя. Пробую. Рухаюсь.
Я сняв його.
Знизу зомбованих, попробую відстріляти.
Снайпер мінус, все, я зняв.
Красава.
Почули? Усу.
Зомбовані.
Контролер, контролер! Там контролер! Біля вишки, біля вишки. Сука, магазинів пустих нема.
Сквозь сітку б'є його чи ні?
Пробивай, пробивай.
Перезарядка.
Забиваюсь.
Вроді мінус.
Все, готовий. Погнали.
Наука де?
Давайте, вали. Пішли. Вони втік, вже погнали звідси.
А де наука?
Вони в сторону бара пішли.
Блять. Ай, там зверху цікава річ лежала, ладно.
Так іди забери.
Начальника, кармани є пусті?
Ну що там?
А що таке?
Було, було щось цікаве служиво?
Кроме оде, броніка нічого не було. Начальника, бронік, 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 бронік.
А. А шлемак там.
Забирай. Шлемак забрав.
Куртку, штани, ти чо не забрав? Вони ж там з броньою, блядь.
Серйозно, треба забрати зараз.
Да.
Бля, в мене карман немає. От біда в тому, що.
Та у мене є що?
Скидай нахрен мусор.
Його одіну.
Ремінь, вся хуйня.
Скидай мусор нахрен. Начальника, викидай всякі хераборії.
А в цього що? Ну, форму забирай, вона ж теж, блядь, там броню має, блядь.
Наш уже пустий.
Ну, фільтр, з вашого дозволу я собі піздану.
Всі гарчухи надо брати. Та забирай.
Блядь, ну ПМ брать.
Блять, куртка, сука, в хламіну. Ладно, не буду поки міняти.
Та забери підшит. Аптечку заберіть, блядь. У мене є, мені не треба. Ще й синя, блядь. Штани, ремень, цю всю хуйню забирайте, чого ви, блядь. Це ж, диви, там вони якісь, блядь, в них охуєнні йдуть. Бачиш, там скільки на нього перо мутантів, блядь, він видержав.
Начальника, скидай все, все нахуй скидай.
Єбать, а це що, Кент ваш був?
Та да.
Помянем, пацан.
Так, ремінь я поміняв, у мене ремінь сунув в хламіну.
Ну я забрав його ремінь.
Так, ні, я с- поміняв його, наший.
А дробовик чий?
Мій, мій.
Викидай все з штанів, я попробую штани забрати.
Його форму забрав.
Ну все, тоді рухаємося.
Бронік його зможеш забрати?
Да, я поки в руках його, потім десь на барі розберемося. Чи рухаємося додому?
На бар чи додому?
Не знаю, на барі вояки будуть, напевно.
Може бути.
Давай додому по шуріку. Все, добро.
Ну,
Наука. А снайпер там як?
давайте, пацани, вечора.
Монолітовський той, чи хто там був снайпер?
Дохлий. А, ні, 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 якийсь в чорному був, бля, я хуй знає.
Сука. Ладно, в нього снайперка хороша, ну ладно.
Попробую, попробую, може найду, бля, як залізти туди, хуй його знає.
Ну ладно, тоді бережи себе.
Если достану этот. Ви ж, ви ж з депо, пацани, да?
Да, да, да.
Да-да-да.
Ага, я, я просто этот, <laughs> давно по зоні не бродив. Скажем так, по, по живой части.
Ну, я би, блін.
Ну як звати тебе?
Маньяк звати.
О.
Як? Ну.
Все, будем знайомі.
Дивися, мене звати Гарота.
Дек, дека, дек, дека, може, знаєте, блядь.
Та чули про дека.
Кажуть, легендарний був сталкер.
О, ми з одної групи.
Та був є, вроді. Не кажи, був є, вроді.
Та я його не бачив особисто.
Є, є, є. Та він щас бухає, блядь, і не побачиш. <laughs> Не, може й побачиш, він, він по п'яні, блядь, чудануть може любу хуйню.
Ага.
Не вгадаєш, він якось по п'яні пиво зробив, ото я охуєл, блядь.
Так.
Зварив, вірніше. Він по п'яні якось...
Що, добряче зварив?
Там таке зелене ж було. З, з артефакта пиво зварив, прикинь, блядь.
Ого.
Єпона мать.
Майстер свого діла.
Ага. Да, тільки пляшка нуль п'ять з виду, а важить, блядь, як, як автомат, нахуй.
Хо-хо-хо.
Ммм. Та це пизда, блядь. В'єбав пару глотків, нахуй, все потух, блядь. <laughs> Так, добре,
Страшна штука.
Добро, давай.
пацани, давайте. Якщо винтовочку найду, занесу на продаж, може.
Добро, давай.
О, купимо, купимо.
Подивлюсь, як тут залізти можна, блядь.
Та я догадуюсь. Ну ладно, давай, ну ми на ножки підемо звідси.
А, давайте, якщо то вояки йдуть, то вже.
Да-да-да, нам на ноги треба.
Петляємо.
Не дарма я вернувся, не дарма.
Та да.
Тільки ну я отут не знаю, чи ми зараз. А, ні, я зможу. О. Блін, снорків то було, звісно, багатенько. По зубах мені дало гарно.
Я тобі кажу, з, з одного удару мене скинув з вежі, я, ну, з, з стройки я впав і втратив свідомість.
Так. Давай так, кудою прийшли, тудою і підемо. Добре ж хоч зайшов з другої сторони. Хе, як чувствував, що не парадним не буду йти.